Овни, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Овні. Яка у вас буде енергія, Овни, в червні? Ой, у вас занепокоєність. Ой, і потім щасливі моменти. Спочатку ви будете турбуватись, будете занепокоєні за когось, за щось, за якусь ситуацію. Тобто це не те, що з вами відбувається і не по вашій причині, а за когось іншого буде занепокоєність, турбота і хвилювання, і будете відчувати когось на відстані, захочеться потурбуватися, включитися в якусь ситуацію, буде якийсь жаль, захочеться протягнути руку допомоги. Ну, звичайно, овни, хто як не ви. І потім у вас іде задоволеність, радість, емоції будуть зашкалювати, щось вам получилося, ви чимось задоволені, і буде піднесений настрій. Давайте будемо прояснювати овни і дивитися, що у вас буде в червні 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Овні. Якщо одна із цих планет у вас є в Овні, цей розклад для вас. Тема червня для овнів. Про що ми будемо говорити? Нові початки, нові починання, які потім можна розвивати і отримувати якісь більші результати. Щось новеньке ви розпочинаєте в цьому місяці. Паж Пентаклів у вас. В емоціях ви відсторонені, можливо, ви не дуже задоволені цим новим початком, тому що там якісь маленькі можливості. Так, що скритого воно проявиться у червні? Королева жезлів, ваша іпостась жіноча, королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті є в людини вогонь. Вона хоче покинути якусь ситуацію, в неї дуже багато страхів і морального незадоволення. Хоче від чогось відвернутися або від когось відвернутися. Якщо це жінка у вашому житті, якщо ви чоловік овен, це якась жіноча енергія, яка хоче відвернутися. Неочікувано відвернеться і піде в якісь інші ситуації і далі. Що було в недавньому минулому, овни, у вас? Був якийсь жаль, розчарування якесь було. П'ятірка кубків. Щось ви втратили тут, якась втрата йде. Король мечів, чоловік знаку повітря, тут серденько розбите чоловічою енергією, тут прям накривало. За фінанси було багато розмов, за приміщення, якась ситуація вам розбила серце, була якась нехватка ресурсу. Можливо, це чоловік у вашому житті є, якщо ви жінка овен, і там було холод і недорозуміння, і вам не вистачало тієї енергії. Кризисна карта в недавньому минулому, овни, у вас. Про що ви думаєте, овни?
Ви думаєте про трикутник, про триангуляцію або про новий проект в роботі. Для кожного буде по-різному, але однозначно тут для мене це триангуляція. В когось є ще трикутник, хтось ще вариться в трикутних історіях. Є жаль і хочеться вийти з цієї ситуації. Якимось переможцем у цьому трикутнику або в цьому проєкті робочому ви хочете відчувати себе на коні і досягнути якихось цілей, або це вийти з якогось трикутника, з триангуляції якихось. Ну, будемо ще зараз прояснювати. Що ви відчуваєте, овни, у червні? Ви відчуваєте, що у вас ясність рішення і чіткість. Ви не звернете своєї дороги, де ви вже щось намітили. Тобто ви будете притримуватися рішення, чіткість, ясність, зрозумілість і якісь дії рішучі будуть. Вас тут не проведеш. Ваша підсвідомість – це чітко ви розумієте, що ви хочете. Найближче майбутнє. Що у вас в червні найближчому майбутнє? Десятка пентаклів. Сім'я, стабільність, фінанси. Дуже багато, якщо у вас є сім'я або якісь обов'язки, ви тут дуже багато будете спілкуватися і розвиватися у фінансовій сфері. Як ви самі до себе відноситеся, овни, в червні? Як ви самі себе бачите? Повішених. Так, тут народжується істина. Все, що було істиною, стає неправдою і навпаки. Народження істини у вас, ви в переосмисленні, в аналізі. Якась зупинка, вимушена зупинка. Вам може бути некомфортно у цій зупинці, що вас перевернуло догори ногами, але там народжується істина. Я люблю знак. Ось цей, коли вас вимушено, і у вас тут народження істини. Дивиться людина під іншим кутом на ситуацію, або навіть на енергії, які відбуваються. І народження істини. Розові окуляри будуть падати в когось з овнів. Оточення. Ваше оточення в червні, овни. Дуже багато комунікацій. Паж мечів. У вашому оточенні дуже багато спілкування, комунікацій. Те, що вас наповнює, наповнює серце почуттями. Дуже багато будете новин отримувати, і добрих, і поганих. Ваші надії і страхи, овни.
Ви не хочете залишитися ні з чим, без ресурсу. Кризисна карта – нехватка ресурсу будь-якого емоційного і фінансового. Може, ви боїтеся залишитися без коштів, або що у вас буде проявленість холода з іншої сторони, від іншої людини, якщо це стосується стосунків. Боїтеся, що буде недорозуміння, буде холод між вами і не буде щасливих якихось моментів. І підсумок червня, овни. Що у вас в підсумку червня? Помірність, енергія стрільця. Будете переливати щось з пустого в порожнє, намагатися гармонізувати якийсь застой. Буде зупинка для того, щоб проаналізувати, дойти висновку, тому що там щось потрібно збалансувати, але там така, знаєте, вона стагнація, переливання з пустого в порожнє. На дні колоди у вас загальна енергія, колесо фортуни, дистанція і ментальна тюрма. Ви тут не дуже багато і дієте, тому що є якась ситуація, буде вона змінюватися. Когось стосовно минулого, споріднених душ. Хтось тут з минулого дуже вів себе якось егоїстично, не в обіду сказано, овни, для когось чоловічої енергії буде тут визнання того, що якісь необдумані ваші вчинки зараз ви маєте наслідки, де ви легковажно ставилися. Але однозначно, овни, ви в цьому місяці в ментальній тюрмі, ви зв'язані по руках і ногах, ви не розумієте, що робити, можливо, не тільки не розумієте, а не можете змінити і зробити щось. Є якісь обмеження, є дистанція, намагання вийти з цього всього, ви будете більше себе в думках крутити якісь кіно, ви будете відчувати себе в клітці в цьому місяці, що ви щось не можете зробити, не знаєте, можливо, як, не можете повпливати, або нічого вам не виходить. Давайте прояснювати, овни, що у вас тут, що за нові починання, що у вас тут за паж пентаклів. Тема червня для вас. Ух ти, тут зразу енергія дьявола з'являється. Енергія Козерога, токсичні прив'язки, можливо, ви намагаєтеся вийти з токсичних якихось залежностей, з залежних стосунків, з будь-чого.
Тут є король і королева жезлів, це ваша іпостась, можливо, у когось овни з овнами є, або ще з якимось вогняним знаком є стосунки. Тут людина веде себе як дитина, но я хочу сказати, що чоловіча енергія тут на щабель вище була пажом, а стала лицарем. Тобто вона піднімається, небагато діє, але уже людина ставиться трішки серйозніше і відповідальніше до своїх вчинків, до фінансів і до дій. Ну, є прив'язка, можливо, кажу, що у когось може бути із-за того, що людина починає звільнятися від якихось залежностей, від залежних стосунків, від токсичних, там, не знаю, від алкоголю, від куріння, якихось залежних ось таких, те, що людину сковувало, що було неправильне і, можливо, навіть від сексуальних якихось зв'язків людина починає більш серйозніше ставитися, тому що тут відчуття, що брати більше відповідальності, що щось неправильно, неправильні вчинки і страхи, і якось їх побороти. І у вас тут це виходить, це буде ціла тема вашого червня, ви будете з цим боротися, з цими залежностями, будь-чого це відноситься. Тут королева жезлів є ще, людина знаку вогонь і чоловік тут більш дріб'язково, як веде себе як підліток, а жінка така більш уже статна. Ну, у них тут є прив'язка, можливо, задіяні фінанси, можливо, задіяні діти, і тут є якась стримуючий якийсь фактор у вас. Чому, давайте я ще проясню, чому дьявол, тому що він мене насторожує. Да, тут страх. Тут страх, дьявол тримає в страху вас. Незрозумілі, що робити, є страх. Можливо, страх зробити якийсь неправильний вчинок. Ну, тут зупинка, чоловіча енергія тут не діє. Жіноча, я бачу, що теж вона скована. Знову королева жезлів у вас неочікуваному. Тут іде стан війни, знову король жезлів, чоловік знаку вогонь. З цією енергією продовжується ця ситуація і намагання врегулювати, говорити від серця і примиритися. Про приїзд може людина сказати, про переїзд, про якусь поїздку. Чоловіча енергія тут, жіноча, вони знову тут дзеркало, вогонь з вогнем.
І тут стан війни, хтось виграв, хтось програв у цій ситуації. Тут люди конфліктують один з одним. Чоловіча енергія ваша, можливо, або ще одного вогня. І тут розмова. Розмова між людьми для того, щоб врегулювати, говорити від серця і припинити вже воювати один з одним. Можливо, тут стичка буде і за поїздку. І одна людина, енергія тут може говорити від серця і те, що вона хоче, але не факт, що друга енергія, якій ви будете це говорити, вона з вами погоджується. І через це може бути конфлікт. Можливо, іншу енергію це не влаштовує, цей переїзд, поїздка, що стосується, можливо, машини. І тут конфлікт, тут хтось виграв, хтось програв. В якій ви ситуації, дивіться, тому що тут дві вогняні енергії. Недавнє минуле. П'ятірка у вас. Було розчарування у якомусь щасті, в якійсь стабільності, в якійсь сімейній історії. Багато недовіри було до цієї ситуації, розчарування тут іде. І двійка кубків. Якихось сімейні історії, де люди були разом, тут двійка кубків, люди, які мають почуття один до одного, було недовіра і було якесь розчарування в якихось стосунках у вас в недавньому минулому. Потрібно було приймати рішення. Потрібно було приймати рішення, був дійсно упадок сил і якісь вас уже тут стосунки не влаштовують, взаємодія, немає довіри, немає вже того щастя, у вас йдуть уже руки опускаються і розчарування йде. Щось пішло, а щось залишилося в цих стосунках. Трійка пентаклів. Про що ви думаєте, овни? Діва, енергія діви тут з'являється, відлюдник. Знову повішений, тут іде якась зупинка, переосмислення, можливо, ви йдете у відлюдники, від якоїсь ситуації ви відгороджуєтеся, і рицар жезлів. Несерйозності якоїсь, страхи тут, риби тут є також, і імператриця. Жіноча енергія може бути старша, чоловік може бути молодший, але не обов'язково. Це фігура дружини, матері, творчості, ресурсна просто жінка, а чоловіча енергія тут пацан. Пацанчик такий. Тут знаходження хочеться знайти якийсь конструктив, знову з'єднати те, що Конструктив між людьми. Тут йде переосмислення і зупинка. Можливо, ви багато проводите часу наодинці. Вам гармонійно наодинці сам з собою чи сама з собою. Но ви хочете знайти конструктив, вам страшно. Вам страшно, що ви щось втратите, якусь ось цих трьох осіб, що ви когось втратите. Цього проекту, що ви не зможете знайти конструктив. У мене відчуття, що ви хочете з'єднати назад. Давайте подивимося, відлюдник, що? Хочеться мені прояснити, ось ваша десятка пентаклів з цим пов'язана. Сім'я, стабільність, коли люди разом в одну сторону дивляться. Повішений – це ви зупиняєте, можливо, ви зупиняєте, як я і сказала, жонглювати між людьми. Вам вже хочеться якоїсь ясності і стабільності. Ви переосмислюєте оце жонглювання, цю невпевненість тут. І тут ви працюєте своєю самооцінкою, ви працюєте з цим перекосом, тому що є перекос в статусі, в віці, в будь-чому між людьми. Навіть в цьому проєкті або в цій триангуляції там є якийсь перекос. Вам хочеться врегулювати, знайти баланс і не занижуватися, і не завишуватися. Вам хочеться, щоб все було по справедливості і не було цього перекоса між вами, між цими людьми. Це або в роботі, або в стосунках, бо є перекос, є багато невпевненості. Ви це хочете припинити. Ви хочете якоїсь стабільності, чесності, відкритості. І не хочете вже метатися ні вправо, ні вліво. Туз мечів, що ви відчуваєте, овни? Тут рішення стосовно роботи, ви будете прикладати дуже багато зусиль. Ось ваша помірність з'являється. Ви переливаєте щось тут з пустого в порожнє і маєте дуже багато внутрішньої сили. Так, як я і вже сказала, ви для себе вирішили. Ви точно і чітко знаєте, куди ви йдете, що ви робите і який результат ви хочете отримати. Тобто це не є, що а, подивимося, а, можливо, а, та якось буде. Ні, тут ви визначаєтеся, чітко розумієте, що ви хочете і куди ви йдете, і який результат ви отримуєте. Мені подобається ваша підсвідомість, овни. <clears throat> Немає у вас сумнівів. Найближче майбутнє. Десятка пентаклів, королева кубків, тут з'являється жінка знаку вода. Можливо, у вас є з нею стосунки.
Сімейна якась стабільність, можливо, у вас фінанси пов'язують з цією людиною. І тут все впирається чомусь у четвірку. Дивіться, жінка просто емоційна, яка пропускає через своє серце, яка має почуття, однозначно. Тут йде комунікація між цими людьми. І тут все впирається в зону комфорту. Ви, можливо, не хочете змінювати вже насиджене місце, де ви насиділи. Тобто ви не хочете змінювати ту ситуацію в стабільності в сім'ї, де ви перебуваєте на даний момент. Тут ось король і королева кубків з'являється. Якась ситуація стосовно сім'ї і фінансів у вас повертається. І знову енергія риб. Можливо, у вас з рибами є якісь стосунки. Страх за стабільність, страх вийти з зони комфорту, страх щось змінити. Чесно, овни, відчуття, що тут ситуація якась повертається, якесь спілкування або якісь події, вони рухаються по кругу. Це стосується сім'ї, стабільності і фінансів. І ви не хочете щось у цій сфері змінювати. Я бачу тут дві астрологічні людини, які дзеркало один одного, король і королева кубків, які мають почуття один до одного. Ви не хочете тут змінювати, тому що вийти з зони комфорту для вас означає страх. Страх невіданий. Якщо ви щось почнете робити і змінювати, ви боїтеся цього. Вийти з зони комфорту і насидженого місця. Ви будете триматися чомусь до останнього в тому середовищі і в тому становищі, де ви зараз є. Ну, наприклад, у вас є тут <clears throat> ситуація, що, можливо, є щось з переїздом, з поїздкою пов'язане, з фінансами може бути щось пов'язане, і ви тут думаєте, ну ні, ні, я залишуся, як уже є, нехай уже буде, я не хочу це нічого змінювати, я вже тут привик чи привикла, і я не хочу ризикувати і кудись в омут з головою скакати. Чесно, овни, тут на вас це не схоже, тому що я знаю овнів дуже добре, тому тут щось ви стримує вас зона комфорту, ви не хочете, вам страшно виходити з своєї зони комфорту і змінити якусь ситуацію між людьми, де у вас тут є сім'я, стабільність і фінанси. Як ви самі до себе відноситеся, овни? Повішений.
Імператор, ваша іпостась. Імператор Овни – це якраз і ви. Ви така властива людина, яка все контролює, яка править імператорством. Імператор править, має імперію, так, але в мене відчуття, що ви тут зупиняєтеся. Овни, що вас тут стримує? Чому ви зупиняєтеся і у вас тут страх? У вас тут муть відбувається, вас сковує якийсь страх. Ви тут повішеному, ви переосмислюєте все. Ви переосмислюєте свої вчинки, ви переосмислюєте майбутнє, ви переосмислюєте, як буде далі. І тут йде зупинка і прийняття те, що нічого зараз, ніяких різких рухів не треба робити. Ваше оточення. Паж мечів. Що у вас тут за новини, що у вас тут за комунікація? За кошти ви можете комунікувати, за якусь допомогу грошову ви надаєте чи вам. Тут є ситуація з судами або стосовно фінансів по суду, якісь ви, можливо, маєте отримати. Тут якісь фінансові можливості. Тут все за фінанси. У вашому оточенні розмова, в когось суди натуральні, і хтось отримує фінанси досить великі по суду. В когось по справедливості фінанси приходять, що ті фінанси, які вам належать, вони прийдуть у ваше життя і у ваші руки. В когось це ситуація з терезами. Однозначно тут рішення, справедливість і фінанси, великі фінанси у ваш кошт. Були маленькі, і по справедливості приходять фінанси великі у ваше життя. Про це ви постійно спілкуєтеся і ваше оточення фінанси, фінанси і ще раз фінанси. У вас тут до минулого, до спорідненої душі є якась ситуація, де у вас дуже багато почуттів і пристрасті. Ваші надії і страхи. П'ятірка. Я сказала, так, якщо тут стосується суда, то ви виграєте тут суд і вам фінанси прийдуть у руку. Якщо це стосується фінансів і якихось фінансових надходжень, тут правда і справедливість буде на вашій стороні, і ви отримаєте фінанси по справедливості. Те, що правда, як кажуть.
Ви боїтеся, що зміниться ця ситуація, що у вас коштів не буде, що колесо прокрутиться, що у вас фінансів не буде. Можливо, вам не вистачить на щось фінансів. У вас тут страхи страшенні стосовно фінансів. І якщо це стосується холоду між людьми, то тут є страх, що зміниться милість на гнів, що люди перестануть розуміти, що буде холод, недорозуміння, що колесо прокрутиться в погану сторону, тому що колесо фортуни, воно крутиться в дві сторони, як в позитивну сторону, так і негативну. У мене відчуття, що це стосується фінансів, що вам фінансів не стане, що у вас не буде фінансів. Так, давайте подивимося помірність. Тут відстоювання своїх кордонів, відгородитися, піти в стагнацію. От ваша вісімка нарешті прийшла, вона буде в кінці місяця ваша. Ментальна тюрма, переливання з пустого в порожнє, що робити далі, як далі жити. Нові перспективи ви очікуєте, можливо, що щось роз'ясниться, якась ситуація, що вона щось вирішиться. Закохані, енергія близнюків тут у вас з'являється. Королева пентаклів, жінка знаку Земля у вас тут також з'являється. І тут приходить рішення. Рішення примиритися, рішення однозначно тут іде світ. Люди, які закривають якусь одну сторінку в своєму житті і йдуть зовсім іншу. Ну, зміна декорацій, зміна обстановки, зміна ситуації між людьми. Що я тут бачу? Тут переливання з пустого в порожнє, намагання знайти баланс і якесь, знаєте, непонятка. Що то, як кажуть, ходять люди по кругу, якась емоційна стагнація. Відстоювання своїх кордонів, хтось, можливо, відгороджується в парі. Тут люди мають сексуальність, почуття один до одного. Хтось вас обмежує, або ви когось обмежуєте, ви від когось відстороняєтеся від якоїсь пари, і тут потрібно приймати рішення. А рішення, ось бачите, тут був помірність і туз мечів ми проясняли з вашої підсвідомості, а тут ми помірність проясняємо теж тузом мечів. Тобто ваша підсвідомість і кінець місяця, підсумок, він буде пов'язаний у вас, овни. Ви будете прикладати багато зусиль, будете приймати рішення і захочете визначитися і безповоротньо, чітко, ясно, у вас буде чіткий, ясний розум, Нові горизонти, ви захочете якусь ситуацію у своєму житті однозначно змінити, щоб у вас наступила гармонія і баланс, щоб не було цього перекоса, щоб ви не впадали в якісь крайності, щоб люди були на одній сторінці, щоб люди спілкувалися і не відгороджувалися, не перетягували канат. Вам набридло у мене відчуття перетягувати канат, і ось такі ця Санта-Барбара вже якось кажуть, у мене по відчуттях отут, що вже прям, як кажуть, уже все, набридло. Хочеться знайти баланс, щоб не відгороджуватися, щоб люди розуміли один одного, щоб люди йшли на зустріч один одного. Крок ви, крок інша енергія. І це стосується як роботи, так і взаємодії з іншими людьми, і навіть у стосунках. Ось такий у вас буде червень, овни. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Дякую вам за те, що дивилися, і до наступних зустрічей!